Ну що, Верховна Рада обісралась, <laughs> вибачте. Ну, чогось я маю починати етер, поки ви ще не зібрались. Е, напишіть, будь ласка, що в коментах, напишіть, як ви, як тримаєтесь, трошки потепліло на вулиці, з якого міста ви дивитесь, поки дуже мало глядачів, я розумію, поки це там правоохоронні органи, але давайте долучайтесь, напишіть щось в коментах, ми в прямому етері, щоб я почала ефір. Почала ефір. Ви на каналі Дани Ярової, сьогодні ми говоримо про те, що відбувається в нашій країні, і е, даю свої якісь коментарі, те, що я бачу. Значить, вчора у нас повально розійшлась Верховна Рада в зв'язку з тим, що а, народ в коментах щось напишіть, ви де? Ви де? Ну, окрім там Служби безпеки Д Б Р, хтось іще дивиться чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментах, я вас не бачу. <clears throat> Так, так що, давайте будемо розмовляти про серйозне. Значить, вчора Верховна Рада, вибачте, розійшлася в зв'язку з тим, що у них е, виявилось захворювання, вірус передається орально-фекальним шляхом, навіщо воно мені це треба, я не знаю. І Верховна Рада вчора не працювала. Це, мені здається, саме класний мем, який вчора <laughs> з'явився. Е, і сьогодні нам повідомили, що тридцять вісім народних депутатів знаходяться в лікарні. А, ну, я більш ніж впевнена, хтось з Буковелі привіз ротавірус, от вони перехворіли. Хоча не хочу заходити в, в, в думки, що хтось комусь, вибачте, міг щось вилизувати і отримав а, таке захворювання. Ладно, хай вони одужують, але ну, це дійсно, <laughs> знаєте, Верховна Рада обісралась, заграла новими фарбами. Так, що у нас важливого? Це ха-ха-хі-хі, а що у нас, ну, мені просто кажуть, що що ж ти, Дана, все погане і погане, треба ж якось народ підтримувати. До речі, пишіть, як у вас зі світлом, як у вас з теплом, і з якого міста ви дивитесь. Це важливо для алгоритмів Ютубу і для мене, до речі, важливо. Е, тепер, що для нас основного? Дивіться, входить наш пан президент і говорить, документи по гарантіях готові. А тепер, е, можу вам, не знаю, завантажили чи ні, я допис щодо того, що президент готовий йти на вибори. А тепер у мене питання в розрізі оцих двох е, посилів. Президент говорить нам про те, що гарантії готові, і він готовий йти на вибори. І він, до речі, говорить про те, що він буде балотуватись на другий термін. Хочу всім нагадати, що він говорив, що на другий термін він не піде. Зараз він говорить, що він до виборів готовий. А тепер питання стосовно безпекові гарантії Вони про що? Вони про гарантії безпеки, безпеки, безпеці пану президенту і його команді, тобто пан Умєров не знаходиться на території України для того, щоб виторгувати ці гарантії з американцями, про що я неодноразово вже говорила. Пан президент не уточнює гарантії кого і гарантії для кого. Він говорить, що гарантії готові. Ми бачили ці гарантії. Ми з вами, як громадяни цієї країни, маємо право знати, що нам обіцяють партнери. Чи ми будемо слухати президента і кивати гривою, що да, нас все влаштовує. Ми не знаємо, про що йдеться в цих гарантійних угодах, але про це заявляє президент, що вони вже готові. Ми знаємо, що під що, про що підписали договір про корисні копалини. Жодна людина, напевно, в Україні, окрім підписантів і кола осіб, не знає, е, про що там написано і що наші діти і наші внуки потім зобов'язані будуть робити. Е, значить, далі, е, що важливо ще відбулося? Відбулося те, що західні СМІ почали писати про те, що Україна готується до виборів і Україна готується до перемир'я. Це, це з посиланням на американські джерела. Нам написав, по-моєму, по-моєму, Financial Times писав, я зараз не знайду цей скрін, але ну, це було. І не в унісон, а навпаки, в дисонанс зайшов президент, який вчора написав, що, хочу зараз знайти, щоб швидко, вчора написав, що, в принципі, поки не буде перемир'я, не буде, не буде виборів. Вибори, по інформації з західних СМІ, мають бути оголошені двадцять четвертого лютого. Ну, такий, такий день, скажімо так, знаковий для України. четвертого лютого буде чотири роки повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого буде чотири роки повномасштабного вторгнення. Тому давайте так, хто вірить в те, що вибори будуть весною, а вибори мають бути в травні. Хто вірить в те, що вибори будуть весною, напишіть «вірю», хто не вірить, напишіть «не вірю». Я, наприклад, не вірю в те, що може бути ем, такий процес. Хоча, з іншого боку, ми ж не знаємо, що стоїть на кону і чим Сполучені Штати можуть тиснути на президента, і що ховається за тим, що Коломойському не дають можливості виступити на тимчасовій слідчій комісії. До речі, вчора було таке повідомлення, що мали заслуховувати Верховній Раді якраз висновки тимчасової слідчої комісії, а В цей момент вони обісрались, вибачте. Може, це пов'язані речі, може, це не пов'язані речі, не знаю. Не можу встановити причинно-наслідковий зв'язок, але така інформація вчора була. І знову ж таки, що хоче пан Коломойський розповісти на цій е, тимчасовій слідчій комісії, хочу нагадати, це була тимчасова слідча комісія з залученням е, Лубінця, який говорив про злочини, по суті, під час мобілізації, і з залученням Ваганяна, який розповідав, як він Баканову носив кошти, і переда-, а Баканов їх передавав в офіс президента, і він називав е, речі своїми іменами і говорив про те, що знає бізнесмена з Харкова, який, якого було ліквідовано. Тобто це дуже такий набір, знаєте, злочинів на рівні керівництва держави, що виникає питання, а яким чином ми взагалі далі будемо жити. На цьому фоні дуже страшно виглядає, знаєте, без, бездіяльність, ну, скажімо так, не бездіяльність, вже десь ловили е, журналісти очільника НАБУ з запитаннями, так де ж підозри, де процесуальні дії, на що Кривонос дуже е, жорстко сказав, що те, що ми не говоримо про це, це не означає, що їх немає, але виглядає це саме таким чином, тому що хочу вам нагадати, стосовно Умєрова, НАБУ говорила, що нам показали отакусінький малесенький момент по бронежилетам, це, це, це в порівнянні з закупівлею зброї, це фігня. Але, скажімо так, більше стосовно цього, більше по Умєрову жодного питання не виникало, і якщо ви помітили, то, то в принципі, Умєров на території України після початку Міндічгейту був, ну я не знаю, три-чотири рази. Як примусити Мілованова прийти на Т С К? Да я звідки знаю, як його примусити. Є порядок, є регламент, і хай його при-, примушують інші люди. Тепер стосовно ще важливо, щось хотіла, збили ви мене цією історією. Хотіла сказати, що в зв'язку з тим, що все-таки, я ж кажу, що тиск від наших партнерів, він, ну, він вид-, його видно, цей тиск. І те, що я вам раніше говорила, ще раз повторюю, що, в принципі, з моїх джерел відомо, що у американських, у американців дуже жорстка позиція стосовно того, що вони надавати кошти на відновлення України в розмірі вісімсот мільярдів гривень, доларів, доларів, вони цій діючій владі не будуть. Це їх жорстка позиція. Так це чи ні, побачимо. На цьому тлі президент вчора дав інтерв'ю і сказ-, і прокоментував, що у нього були свої причини відставки Єрмака, і вони не пов'язані з корупцією. Ну, ми, може, в тому світі рожевих носорогів, де для президента е, те, що відбувалося в його найближчому оточенні, друзів, е, однокласників, Баканов однокласник, близьких друзів Міндіча. Може, це і не є корупцією, може, це нормальні для них бізнес-процеси. Але з точки зору кримінально-процесуального права і міжнародного права це корупція. І, до речі, він це заявив не українським виданням, він це заявив виданням зарубіжним. Де Єрмак? О, Єрмак винирнув, винирнув хлопець нарешті. В зв'язку з тим, що вчора, ви знаєте цю історію, український, український спортсмен був відсторонений, дискваліфікований на Олімпіаді в зв'язку з тим, що в нього на шлемі були прізвища і фотографії загиблих українських спортсменів. За це його дискваліфікували, він відмовився знімати цей шлем, за що йому величезне дякую. І е, хочу показати вам, як відреагували зарубіжні СМІ. Тобто людина вже війшла в історію, і е, це обговорюють по кликабельності, це десь приблизно те саме, як було на Євробаченні, коли е, українські представники заявили про Азовсталь. Тоді просто в Гуглі запити стосовно Азовсталі підняли е, Україну до небес. І це дуже важливо для України. Так, при чому ж тут Єрмак, ви мене запитаєте? Єрмак тут же винирнув і сказав, що приєднається до команди адвокатів, які оскаржуватимуть дискваліфікацію Гераскевича. А, чесно кажучи, ну, звісно, він вже мав десь намалюватись, але з'явилася інформація, що адвокат Гераскевича повідомив про роль Єрмака в оскарженні. Він сказав, що Пронін наголосив, що колишній очільник Банкової ніяк не долучений до командів адвокатів. Не про канал, знаєте, не про канал, дуже хотів, але не про канал. Так, що у нас ще робиться в нашій країні? У нас виходить пані Свириденко і говорить, що надасть без, безвідсоткові позики українцям, які вимушено переїжджають на нове місце проживання, чотириста тисяч гривень на сім'ю у зв'язку з аномальними холодами. Ну, треба було вже дочекатись березня місяця і вже тоді видавати. Я просто уявляю зараз оцю процедуру, коли сім'я, яка переїхала, буде йти в банк, отримувати цю безвідсоткову позику, а скільки в неї часу і сил на це дійде, і окрім того, що це популізм знову таки, забезпечити захист енергосистем і теплосистем, і на наступний рік просто зарити їх в землю, я не знаю, побудуйте захисні споруди, на які було денег жалко Міндічу, можу нагадати, да, і ем, Галущенко, до речі, знову ж таки, НАБУ, де, де, де підозра Галущенко? НАБУ оголосила в розшук Міндіча. Е, ну, не знаю, пан Ткач знайшов його швидко, а НАБУ не може його знайти досі. Вчора, до речі, з'явилася інформація, що, ну, це мем, у меня сестра в Москве живет, а там жизнь дорогая, вот поэтому и крал. З'явилася інформація стосовно того, що сестра пана Міндіча проживає в Москві і зараз на сьогоднішній день проживає в Москві.
А от така взагалі непаливна історія, особливо в розрізі двушки на Москву і пана Деркача, який сидить в Москві і е, має, до речі, підозру про державну зраду. Е, до речі, знову ж таки, Служба безпеки України, де, е, де розслідування справи про двушку на Москву, ви говорили, що, е, що ви порушили кримінальну справу. Знову ж таки, ми всі сидім, сидимо в невіденні, так що там відбувається. Сьогодні, знаєте, круг звужується з усіх сторін пана президента просто, чому я кажу про ці гарантії, що готові, які гарантії, які оці гарантії, пане президенте, ви маєте на увазі? Гарантії безпеки вам, тому що круг звужується. Був уже Баканов, Міндіч, да, там, Умєров, Єрмак, а тепер наступне. Нас оголосили не, неочікувано. У нас оголосили в розшук Ростислава і Олегу Шурму. Нагадаю, це бувші заступники голови Офісу президента по економічним питанням. Я буду дуже здивована, якщо їх знайдуть. Я більш ніж впевнена, що вони вже, як і Баканов, як і Наумов, покинули територію України по якимось там паспортам прикриття, і поліція знову буде робити великі очі, говорити, що вони не можуть їх знайти. А, і Держприкордонна служба буде казати, що ми не знаємо, ми таких не випускали. Побачимо. Ну, я не, я не вірю в те, що, знаєте, поки не зміниться влада, оці всі прекрасні люди, вони не понесуть відповідальності. Напишіть в коментах, хтось вірить а, в цій діючій владі, понесе хтось відповідальність за свої дії чи ні? Я не вірю. Я не вірю, поки не зміниться влада, поки, вибачте, не буде інший президент, не буде інша Верховна Рада, ці люди відповідальність не понесуть. Тому пан президент буде е, вигризати е, посаду собі ще раз, саме для того, щоб не понести відповідальність. Тому що е, усунення його від посади – це демократичний спосіб, це його, е, вибачте, ну, вирок буде. Це він казав, що він наш вирок, але це буде його вирок і всіх тих прекрасних людей, які виконували його незаконні накази. І це буде також на його, вибачте, совісті. Далі, що ще далі я вам хотіла розповісти? До виборів активно готуються. Війна може закінчитись протягом кількох місяців, заявив президент України в інтерв'ю, знову ж таки, іноземному виданню. Я не, у нас було вже два-три тижні, у нас було вже перед Новим роком, ми виходимо на стартовий На кінцевий варіант угоди. У нас вже було це все, що ми бачимо, ми бачимо обстріли, ми бачимо е, е, все те саме, що й було, і тому в якісь там перемир'я чи замир'я я на сьогоднішній день не вірю. Окрім того, вчора Трамп заявив, ну, я розумію, що там дід без пігулок вже не справляється, але вчора Трамп заявив про те, що він протягом двох-трьох тижнів, якщо не буде бачити результатів в налагодженні відносин між Україною і Росією, він вийде з перемовного процесу. Чи це наступна маніпуляція пана Трампа, чи це його дійсно позиція умити руки, я не знаю, але така заява, чи це спроба надавити на учасників перемовного процесу, я не знаю, але така інформація була. І, до речі, вчора Аксіон озвучила цифру вбитих вже під час повномасштабного вторгнення в Україну російській війні два, більше двох мільйонів людей. Як вони це, ну, я розумію, вони це рахували з двох сторін, включаючи цивільних. Хоча е, доля багатьох цивільних, які в, знаходяться в, е, які вважаються безвісті зниклих, зниклими, вон, я так думаю, вважаю, я не вважаю це неправильно рахувати, і я не думаю, що вони рахували тих, хто безвісті зник. Ще раз, ключове питання сьогоднішньої програми: чи, чи ви вірите ви, що хтось з цих людей, Єрмак, Гринкевич, Галущенко, інші люди понесуть відповідальність за те, що вони робили, поки не зміниться влада? І, до речі, вчора ще <clears throat> Д Б Р, знову ж таки, ну, чорти чортами, буду це говорити, ну, ви, пані полковник, ви не ображайтеся, але ведете ви себе як чорти. Зараз знайду це. Стосовно пана Кудрицького, знову ж таки, тисли на пана Гринкевича, який зараз знаходиться за ґратами, і вимагали, працівники Д Б Р пропонували Гринкевичу вийти з-під варти за неправдиві покази проти Кудрицького. Ну, треба ж знайти ж, ну, не, не, Галу, не, не Гринкевичу ж з Галущенко сидіти, ну, слухайте, ну, маєш і не Міндічу ж сидіти, а має сидіти Кудрицький, да? Тому е, пропонували працівники Д Б Р, ну, а що? Пан Сухачов їздив до пана Ваганяна, е, пропонував йому дати свідчення проти Баканова і Наумова аж у Відень. Ну, і, і, і що? Ну, сам особисто, і пан Ваганян це сказав, що був на прямому контакті з президентом, на телефонному дзвінку, на гучномовці. Ну, що тут скажеш, знаєте? Так, у Порохоботі маніакальний синдром на що? На Єрмака. Просто розуму більше ні на що не вистачає, як тільки говорити про Єрмака.
А вже обличчя як лимони від ненависті. Ну, це у мене стандартні боти, які приходять і говорять те, що не хочеться чути пану Єрмаку, в тому числі і взагалі Банковій. А, тому що, вибачте, у руля у нас зараз, ну, злочинне угруповання, це, м'яко сказати, сім'я, та, сім'я, італійська мафія, не знаю, як це назвати, і я дуже хочу, щоб ці люди понесли відповідальність за смерті тих людей, яких вже з нами нема. І скільки нас лишиться до кінця війни, ніхто не знає. Ще раз, ключове питання, будь ласка, пишіть в коментарях, вірите чи ні, що, бачите, у них та пригорає, значить, ця інформація потрібна. Знову ж таки, з вас розповсюдження відео, комент, лайк, репост. Ви знаєте, як працюють алгоритми Ютубу. Ставайте спонсорами каналу. Для мене це важливо, для тих людей, які працюють зі мною. Їм також якусь копійку треба. Для вас це може не суттєво, долар, два, а для них, ну, це правда, це підтримка. Це, в принципі, все, що я могла вам на сьогодні. Єрмак підар, <laughs> не можу не, не можу не погодитись. І взагалі не тільки він. А все, шановні, на сьогодні все. Буду рада вас бачити завтра. А, всього найкращого і мирного вечора.